Вітаю! Я Наталія. Досвід роботи психологом, психотерапевтом сім років. Я працюю в декількох напрямах. Це терапія трансформації образу або А М Т Т, це тілесно орієнтована психотерапія з елементами бодинаміки, використовую техніки когнітивно-поведінкової терапії, арт-терапія, це метафоричні карти, і зараз навчаюсь Е М Д Р-терапії. Психотерапевтом я стала вже в дорослому віці. Це не перша моя освіта і не перша моя професія. Спочатку я звернулася до психолога як клієнт. І потім, пройшовши власну терапію, я зрозуміла, що не варто боятися змінюватися, віднайшла власні опори і позбулася тривожності. Працюючи з людьми і маючи великий досвід у спілкуванні, я усвідомила, що маю зацікавлення, бажання, особисті ресурси допомагати людям. Потім були роки навчання в університеті, отримання системних знань і обрання модальності, тобто виду терапії, і потім отримання більш спеціальних знань і навичок. Я підтримуючий, уважний спеціаліст. Під час консультації звертаю увагу не тільки на слова, а і на тілесні реакції, на дихання, на темп мови, на рухи людини. Створюю безпечний простір, де ви можете вільно досліджувати свої емоції, свої думки та поведінку, не побоюючись засудження, та змінюватися. Моя робота ґрунтується на емпатії, на повазі, на прийнятті. Володіючи декількома напрямами терапії, я обираю найкраще, що підійдуть саме вам для вашого запиту. Під час сесії відбувається поєднання спілкування, тобто вербальної техніки з іншими техніками, візуально-дихальними або білатеральної стимуляції. Деякі методи більш вільні, а деякі більш структуровані, з чіткими протоколами. Зазвичай перша сесія є діагностичною, де ми визначимо ваш запит і я запропоную план терапії. В процесі терапії нам потрібно буде доторкнутися минулого, визначитися, що турбує вас зараз, і також побудувати місток у майбутнє, щоб закріпити позитивні нові думки та навички.
Під час сесії я використовую психологічну едукацію, тобто розповідаю про функціонування психіки, тіла, нейробіологію, щоб було зрозуміло, що з вами відбувається, також про методи, які застосовую. Підбираю метафори, що якнайкраще пояснюють ситуацію чи образ, іноді даю домашні завдання. Також навчаю різним дихальним та тілесним вправам. Я знаю, що в житті є важкі травмуючі ситуації. Це як надіти окуляри з чорними скельцями і дивитися на життя скрізь них. Але я також знаю і вірю, що можна позбутися цих окулярів і дивитися на яскраве, різнобарвне життя. Запрошую вас у терапію.